В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники! Хвала Богові, що ми знову сьогодні зустрілися разом. І слава Богу, дяка нашим захисникам, дяка нашим енергетикам. Ми маємо світло, ми можемо молитися. І молимося сьогодні з величного свята, вітаючи один одного. Вітаю всіх святом Введення Пречистої Діви Марії до Божого храму. Сьогодні дуже активний день, що навіть нема можливості подружити з тим телефоном. Не було мене з телефоном. Тому десь хтось мені сьогодні записав: отець Ігор, ви є, у вас все добре. Бо всі звикли, що кожного разу, бодай маленьке слово, коротке Євангеліє, не мав нагоди сьогодні бути з телефоном. Тому що дуже багато було парафіяльного служіння, і насправді неможливо було дойти до того телефону. І, напевне, десь, слава Богу, тому що телефон – це є теж велика спокуса. Але слава Богу, що він є, що є інтернет, і ми можемо зараз з вами всі разом активно доєднуватися до молитви. Дуже прошу, бо вчора 8:30 ми почали нашу молитву, бо рівно в 9:03 виключили світло, і слава Богу, що ми помолилися. Тому запрошую всіх до нашої молитви, яку зараз будемо розпочинати. Запрошую кожного з вас, щоб ми доєдналися, щоб ми пам'ятали, що сьогодні величне торжество, величне свято, маємо гарне свято, свято Введення Богородиці, пам'ятаючи про Небесну Сотню, пам'ятаємо про День Гідності, день, коли наша молодь, наші українці висловили свою непокору, свою незгідливість супроти діючої влади. І це насправді щиро і правдиво, тому що, як ми знаємо, що носієм повноти влади в кожній країні, зокрема в Україні, є народ. Люди, які мають право на те, щоб змінити все і йти тим руслом, яким вони хочуть і мають на це право. Я дуже хочу, щоб зараз почули нас всі, хто стосує себе до влади і розуміє, що народ має повне право вказувати, говорити, підкреслювати, наголошувати, а ми маємо право чути це і реагувати правильно. Тому, любі молільники, я не хочу зараз вдаватися в якісь там моменти політики, тому що це політика і отець Ігор – це дуже далекі речі, але ми маємо розуміти і усвідомлювати. Ми зараз на порозі дуже великих змін.
І дай Боже, щоб ми ці зміни пройшли разом в єднанні, в терпінні, в повазі і в розумінні один одного. Тому дуже прошу всіх. Зараз ми будемо розпочинати нашу молитву і будемо прославляти Господа. Будемо дякувати Богові за всі його ласки і щедроти, яким Він нас наділив. Ми, слава Богу, дочекали того великого дня. Ми з вами знову, продовжуючи далі, готуємося до великих гарних днів, а це Миколая, де ми хочемо того подаруночка, а це непорочне зачаття Діви Марії, а те Анни, про які ми говоримо. А це дуже гарний день, коли ми приготовляємося до навечір'я Різдва і Різдва Христового. Тобто ми рухаємося далі церковним календарем. І дуже хочемо, щоб кожен з нас мав нагоду достойно провести той час. Тому дуже прошу всіх, запрошуйте на молитву. Пам'ятайте, що ця молитва єднає народи. Пам'ятайте, що кожен з нас має то право голосити до Бога своє намірення, а воно є тут, у серці, в кожного своє, в кожного, скільки би нас не було, 5, 6, 10, 20 тисяч молільників чи навіть 100 тисяч, ми маємо своє намірення, і нехай воно лине від свого серця. Тому дуже прошу всіх, гуртуємося, пам'ятаймо і, пам'ятаючи, любімо Господа всім своїм серцем і любімо свого ближнього, який завжди є поруч з нами. Тому зараз усіх вас запрошую до молитви і прошу, щоб ми зараз разом помолилися щиро і відкрили своє серце на Боже благословення. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, доєднуємося до молитви і разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, простого вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш другий десяток, наша спільна молитва і велика подяка Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство. Тому дуже прошу кожного, пам'ятайте про наших героїв. Пам'ятайте про тих, що зараз на передовій, що зараз на своїх точках локацій, де вони призначені, щоб стерегти наш мир і спокій. Пам'ятаймо про поранених, про їхнє відновлення, оздоровлення, реабілітацію. Пам'ятаймо про полонених, щоби визволити їх з полону. Пам'ятаймо і про тих, про кого не маємо звістки. Знаєте, коли сьогодні одна мама мені сказала такі слова: «Отче, вже довший час я не чую і не читаю про свого сина. Довший час. Але сповістили приятелі, друзі, через знайомих своїх, що з ним все добре». Дорогі, ви знаєте, це найкраща якась новина, яка може бути в житті, коли мама чує про свого сина, що він живий, що з ним все добре. Це немає про що коментувати. Тому молимося щиро за вас, наші ангели-хоронителі. Ми з вами, ми молимося за вас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, <clears throat> захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро. Наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї, за наші родини, за хворих, немічних, страждаючих. Молимося за подорожуючих, за тих, що в чужині далеко. Молимося за тих, що прикуті до ліжка, за тих, що в лікарнях, які приготовляються до надскладних і тяжких операцій. Молимося за онкохворих. Молимося щиро за молоді подружні пари, молимося за нашу молодь, за наших дітей, молимося за навернення грішників, молимося щиро, щоб Господь почув наші благання і вислухав нас грішних. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро. П'ятий десяток, наша молитва за душі спочилих, наших героїв, убієнних в часі війни, убієнних наших рідних, які віддали своє життя, невинно убієнних, які отримали своє визволення і своє саме таку місію прийти у вічне життя через такі важкі випробування. Тому молимося щиро за всіх, що переставилися у вічне життя, за наших героїв, за наших рідних, близьких, за душі в чистилищі, за абортовані, ненароджені діти, і просимо у Господа вічної пам'яті. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, ми знову разом з вами помолилися нашу спільну вервицю. І знову велика кількість нашого молільників, нашого народу були разом з нами. Хвала Богові, діти, малята, щирі вітання наймолодшим. Ви великі молодці, бо мені сьогодні один хлопчик написав, каже: отець Ігор, я запрошую маму, тата, бабусю, дідуся. Сонечко, Сергійку, ти великий молодець. Тому дай Боже, щоб наші діти, наша молодь молилися з нами з різних куточків світу. Тому дякую Богові і вам за спільну молитву. Щирі вітання з великим святом Введення Пречистої Богородиці. І це надзвичайно важливо, щоб ми зрозуміли, що сьогодні і Господь нас покликав. Але покликаючи, ми сказали Богові так. Так само, як Марія сказала: ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Твому слову. Тому дякую Богові і вам. Ми продовжуємо наше служіння.
Завтра наша спільна молитва, де ми молимося особливо за душі спочилих, де ми сьогодні так само пам'ятали Небесну Сотню, де ми завтра будемо пам'ятати час Голодомору. Тому, хто має особливі намірення, дякую вам за те, що ви доєднуєтеся до молитви. Дякую за ваші жертвенності і офіри. Ми вже з понеділка будемо активно, активно робити все для того, щоб зустріти свято Миколая. Будемо готуватися, готуватися для наших воїнів, будемо готуватися для наших вдів, сиріт, одиноких, постраждалих, тих самітніх, тих потребуючих, і буду просити про поміч у вас. Тому дякую вам за те, що ви є. Хто зараз має особливі намірення на завтра чи на продовження місяця листопада, чекаю на ваші наміри і дякую Богові за кожного з вас, який разом молиться з нами. Тому нехай Бог благословить нам спокійно переночувати ніч. Всім бажаю спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть один одного. Слава Ісусу Христу!